Має значення, хто ви – експерт, спеціаліст, блогер чи просто мама в декреті, від ста до ста п'ятдесяти доларів за відео. Один з найпопулярніших напрямків контенту, за який можна отримувати класні гроші. Вважаю, що це просто супер класна тема для першого випуску. Про мої співпраці та найпопулярніші формати U G C контенту. Вже може кожен з вас почати створювати і заробляти на цьому гроші. В таких умовах, як ми живемо, тобто якісь домашні умови, знайти вже готові проекти пропозиції, можете продавати свій відеоконтент, цей чек подвоюється в два рази. Потрібно проходити якісь, знаєте, довготривалі навчання, і всі подробиці ви можете знайти у цьому хайлайт. Всім привіт! Мене звати Аліна Ігнатюк і я експерт з мобільної відеозйомки, а також монтажу. Створюю власні навчальні продукти і працюю як U G C Creator. Для чого я вирішила створити цей YouTube канал? Для того, щоб більш масштабніше ділитися своїми думками та досвідом, тому що інші соціальні мережі, наприклад, Instagram та Telegram, обмежують у кількості інформації, яку я можу, наприклад, надати тут. Адже ми з вами поговоримо про загальне поняття U G C, як почати з нуля працювати в цьому напрямку і що для цього потрібно, як знайти та вийти на перший дохід завдяки співпраці з брендами, про мої співпраці та найпопулярніші формати U G C контенту. U G C, простими словами, це користувацький контент, тобто весь контент, який ви бачите в соціальних мережах, розпаковки, огляди, рекомендації, демонстрація товару чи продукту – це U G C. І створювати такий контент може будь-хто, тобто немає значення, хто ви – експерт, спеціаліст, блогер чи просто мама в декреті. Якщо у вас класні навички зйомки чи монтажу, ви можете бути U G C кріейтором. Яка вигода брендам та бізнесам співпрацювати з U G C кріейторами, а не на постійних умовах працювати з професійними моделями, обладнанням та командою? Перше – це швидкість. U G C контент створюється на мобільний телефон, а отже потребує менше ресурсів, менше затратів та менше часу на підготовку, зйомку і власне монтаж. Друге – це лояльність. Люди купують у людей. І відповідно, коли ми бачимо відеоконтент, де прості люди, чимось схожі на нас, в таких умовах, як ми живемо, тобто якісь домашні умови, демонструють якийсь продукт, показують свої емоції, розказують, яка в результаті дія, який результат від цього продукту і так далі, нас все більше приваблює і підштовхує до купівлі, чим коли ми бачимо професійну комерційну рекламу, де а, професійні моделі, ретушована шкіра, суперінстаграмні умови. Третє – економія. Бізнеси, які співпрацюють з U G C кріейторами, вони значно економлять свій бюджет на маркетинг. Давайте згадаємо найгучнішу рекламну кампанію українського відомого бренду Чер сімнадцять, а саме кампанія «Тьолочка». Просто важко уявити, скільки вони витратили бюджету, скільки вони готувалися, тобто організаційні моменти, команда, реквізити, локації, сценарій і так далі, зйомка, монтаж, щоб просто просунути лінію одягу.
А тепер, до прикладу, порівняємо відомий бренд Rhode, коли просто вони почали задіяти саме U G C контент, тобто показувати на прикладі звичайних дівчат, і завдяки цьому U G C контенту вони просунули оцю ідею і просунули бажання придбати їх продукт, а саме чехол для мобільного телефону та блиск для губ, тому що вони завдяки U G C контенту показали, що це стосується кожної дівчини. Кожна дівчина кожного дня хоче себе знімати і хоче малювати губи. І при цьому бренд Rhode, він не тільки платить U G C креаторам, він ще робить репости, що відповідно додаткова реклама авторам. І ви ніколи не знаєте, чи бізнеси, які ви будете відмічати, бренди і так далі, не зроблять ваш репост задармо, просто так. Що потрібно, щоб почати створювати U G C контент і заявити про себе на ринку? Перше, знімати все, що у вас вже є вдома. Вам не треба нічого замовляти спеціально. Просто знімайте все. Свічки, косметику, одяг, якісь розпаковки, що продукти, які ви замовляєте, якусь косметику. Тобто знімайте, відмічайте ті бренди, відмічайте ті компанії, з якими продуктами ви взаємодієте. Таким чином, ви будете формулювати особисте портфоліо, а також заявляти про себе на ринку, що ви це створюєте. Зрозумійте, що бізнесам, брендам, їм не важлива кількість ваших підписників і кількість одиниць контенту, яка у вас вже є. Тому що вони дивляться на той контент, на рівень контенту, який ви створюєте. Моя перша співпраця була, коли в мене було сто вісімдесят підписників і лише двадцять одиниць контенту. При цьому, знаєте, я себе не позиціонувала як U G C, я не робила якісь там хештеги, відмітки, огляди і так далі. Я просто знімала контент. І навичка мого контенту просто сподобалась салону краси, і мені запропонували співпрацю. Друге – розвивати свої соціальні мережі. Однозначно має бути Instagram та TikTok. Якщо в Instagram ви можете демонструвати більш глибше, з ким ви працюєте, на яких умовах і так далі, то TikTok ви можете публікувати лише готові відео, адже TikTok – це така швидка соціальна мережа для просування, і там набагато швидше можна знайти співпраці, навіть закордонні, чим в Instagram. Біржі та сайти. Тут ви можете створити свою власну візитівку, тобто з ким ви працюєте, з якими бізнесами, з якими напрямками. Можете розмістити своє портфоліо, написати свої умови, поставити свою вартість, або знайти вже готові проекти пропозиції.
які знаходяться у відкритому доступі. Я рекомендую почати, наприклад, з таких сайтів і бірж, як Fiverr або Upwork. Четвертий крок – розсилки. Багато українських брендів, а також зарубіжних, відповідають на повідомлення в Дірект. Але тут найважливіша роль відіграє комунікація, тобто що ви пропонуєте, яка ваша комерційна пропозиція, як ви звертаєтесь, як ви загалом володієте навичкою комунікації, це впливає, чи погодиться бренд на співпрацю з вами чи ні. І відповідно, якщо ви пишете, наприклад, бренду косметики, а у вас жодного відео про косметику немає, то, скоріше за все, вам можуть відмовити. Важливо пам'ятати, да, що і ви маєте знімати той контент, в якому напрямку ви хочете працювати. Якщо ви хочете працювати з косметикою, з парфумами, то, відповідно, знімаємо якийсь е, б'юті контент. Якщо ми хочемо працювати з магазинами одягу, то ми знімаємо, відповідно, якісь переодягання, розпаковки. З українськими брендами, наприклад, вже можна почати працювати навіть з повного нуля. Варто лише зробити розсилки. Які українські бренди працюють, як з ними спілкуватися, як закривати на співпрацю, що пропонувати комерційна пропозиція і не тільки, ви можете знайти деталі ось в цьому хайлайт. Які формати U G C контенту найбільш популярні? Загалом форматів відеоконтенту безліч, і по суті U G C контент не дуже відрізняється, ніж звичайні Reels чи Shorts. Але є певні такі моменти, які варто враховувати і в монтажі, і в оформленні, тобто є конкретні такі, знаєте, елементи, які визначають, що це саме U G C контент. Сьогодні ми з вами познайомимося з трьома форматами, які вже може кожен з вас почати створювати і заробляти на цьому гроші. Перший формат – це відгук про послугу чи товар. Це звичайне розмовне відео, ось такого, наприклад, формату, де періодично можуть з'являтися, е, кадри самого товару. Огляд товару – це може бути просто звичайне відео з товаром, на який ви можете накласти закадрову озвучку або музику. Рекомендації, тобто як користуватися товаром чи послугою. Тут можна використовувати два варіанти. Перше, покадрово показати поступовий процес взаємодії з продуктом або розмовного формату, і коли ви щось говорите, ви виконуєте ту дію, про яку ви говорите. Скільки можна заробляти завдяки U G C контенту з абсолютного нуля? Є безліч варіантів, як ви можете заробляти. Від того, що просто пропонувати свої послуги відеоконтенту, до того, що можете продавати свій відеоконтент на сайтах та біржах. Ми з вами розглянемо найдієвіший, найпопулярніший варіант – це просто пряма пропозиція створення відео для бренду.
Стелі в доході загалом немає, тому що ви можете за один день створити як одне відео, так і п'ять. Вартість послуг для новачка, якщо ось ви ніколи цим не займалися і просто починаєте, то ваша ціна стартова, наприклад, на українському ринку може бути від тридцяти до п'ятдесяти доларів за відео. Відповідно, на ринку Європи та на ринку США цей чек подвоюється в два рази, тому що тут трошки інша специфіка роботи з ринком. Люди, у яких є тверді навички створення відеоконтенту, які володіють будь-якою технікою монтажу і загалом розвивають свої соціальні мережі, мають якісь кейси, мають відгуки, мають повноцінне портфоліо, у таких людей ціни починаються від ста до ста п'ятдесяти доларів за відео. Стати U G C кріейтором може кожен, і для цього вам не потрібно проходити якісь, знаєте, довготривалі навчання, де два, три, чотири місяці. Вам достатньо розуміти базу, базу зйомки, базу монтажу, комунікації з брендом, кому що писати, як робити портфоліо, на яких умовах можете використовувати свій контент, ціноутворення і все. І ви можете мати або повноцінну професію, тобто U G C кріейтора, розвиватися в цьому напрямку, або це може бути додатковим класним джерелом доходу, незалежно від того, хто ви, чи є у вас конкретний блог на конкретну тему. Просто створюєте контент і заробляєте гроші. Основи цієї професії, а також база зйомки та монтажу я розглядаю на своєму навчанні, інтенсиві. І всі подробиці ви можете знайти у цьому хайлайт. Друзі, якщо вам було корисно та цікаво і ви хочете надалі більше дізнаватися про контент, про маркетинг, про зйомку, про монтаж, про соціальні мережі та заробіток з них, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вас загалом цікавить. Я буду створювати контент. Я хочу, знаєте, щоб цей канал розвивався. Я ставлю на нього великі цілі, амбітні цілі, тому що я хочу, щоб ринок українського контенту він був більш якіснішим та корисним. Тому я роблю свій такий маленький вклад і буду дуже вдячна за вашу підтримку. І дякую всім за перегляд.